Отже, робимо замовлення Starlink за допомогою компанії GlobalPost. Перший крок: переходимо на сайт, вводимо адресу, як вказані в пункті один. Кошице, Словаччина. Натискаємо Order. Так, бачимо послуга шістдесят євро на місяць, яку потім можна змінити на Residential. Ось з Residential на R V, який буде коштувати сімдесят п'ять. Від shipping нуль. Сам термінал триста п'ятдесят. Ми використовуємо альтернативний метод оплати, тому що P P в нас чомусь не проходить. Ну, можна поковирятися, але ми не будемо. Так, важливо, shipping address. В першій строчці ми вказуємо адресу. Це Паларіков один, це адреса нашого складу. Друге, третє можна пропустити. Так, місто це буде Кошице. І обов'язково слідкуйте за тим, щоб не було ось цих символів. Косіцький край, треба, щоб все було латиницею. Так, в другій строці так само ставимо Кошице, перевіряємо індекс. Так, update shipping address. Так, все нормально. Так, тепер переходимо до оплати. Так, номер кредитної картки. Дата видачі, термін дії, код. Так, розміщуємо замовлення. Так, дивимося. Так, Approve приходить нам. Підтверджуємо. Так, бачимо, що <clears throat> замовлення прийнято. Так, тепер ми відкриваємо пошту. Так, ми відкриваємо нашу пошту і дивимось. Так, о, значить, перше, що бачимо, що відправлено, що наш е, оплата пройшла. Бачимо, да? Треба, тепер треба нам. А, і другий імейл, що Starlink. Так, ми бачимо, що в нас є зареєстрований аккаунт. Так, і другий бачимо, що в нас є вже доступ до аккаунту. Тепер нам треба зайти в аккаунт, обов'язково зареєструватися. Так, треба придумати пароль. Так.
Так, придумали пароль. Заходимо. Так, бачимо. Значить, дивіться. <clears throat> Тепер ми можемо змінити тут email, можемо змінити номер телефона. Shipping address default ми можемо змінити, але це треба буде нам зробити вже після доставки. Так, бачимо, що в нас є е, замовлення. Значить, ми можемо подивитись на нього і е, через деякий час тут буде статус, що замовлення готове, а, готове і готове, готується до відправлення. А нам треба скопіювати ось цей номер замовлення. Ми його копіюємо і переходимо далі на замовлення вже безпосередньо доставки. Далі ще із важливого, дуже часто в нас питають, що як, значить, дивіться, в нас є е, тариф за замовчуванням, який ми купуємо, це Residential. А для того, щоб він працював, е, нам потрібно буде е, зв'язатися з підтримкою Starlink, але ми можемо, в принципі, його і спробувати змінити на Київ. Ми це, ми цього зараз робити не будемо, тому що ми не певні в тому, що це спрацює. Як нам підказують наші друзі, що це може спрацювати лише через підтримку. От. Тут так само в магазині ми, аксесуарів ми можемо купити з вами все, що завгодно, і ми це все вам можемо привезти. Із такого, що вкрай необхідно, я вважаю, на свій погляд, це е, перехідник для Ethernet під R J сорок п'ять, тому що Starlink іде в базовому варіанті, приходить отакий от роутер, і він іде лише для роздачі по Wi-Fi. Він не має в собі жодного роз'єму для R J сорок п'ять, тому це може бути досить незручно для когось. Ми собі замовили. Коштує він, як бачимо, цей перехідник сорок євро, доставка його буде коштувати ще там близько двадцяти євро. Так, далі. Ми те, то все зробили, так, скопіювали цей номер. Далі ми собі робимо замовлення. От в пункті сім нам потрібно зробити замовлення. Так, значить, що ми робимо? Так, тут нажимаємо ОК, тут пишемо доставка. Тут вже можна писати е, українською, не обов'язково писати латиницею. Так, Ukraine, місто Київ, Лужевського чотирнадцять. Номер один, телефон сімдесят, імейл, знову ж таки, Так, Starlink Order Number, і ось сюди ми вказуємо цей номер. Так, <clears throat> тут ми можемо, дивіться, значить, у нас тут є опція не зв'язувати зі мною, мені все в порядку. Ну, я так розумію, що хто не розібрався, треба написати "зв'яжіться зі мною". Так, я вставлю "не зв'язуватись" і як я хочу оплатити. Ми можемо виставити вам рахунок на цю суму, тоді вам треба вказати код Є Д Р П О, назву компанії, адресу. Я, Або ви можете оплатити одразу карткою. Е, значить, я ну, виберу найпростіше, це там розрахунок готівкою. Потім, для того, щоб ми повинні ознайомитися з політикою надання послуг, з політикою конфіденційності і умовою надання послуг. Я ознайомився, тому що я їх писав, і натискаю "Замовити". Так. Все, замовлення відправлено. Дуже вам дякую. Гарного дня.